Річка Дністер. Ох, яка красота тут. Фура горить. Або він везе щось гаряче і парує. Перетелефонував клієнту, кажу, що трошки запізнююсь на декілька хвилин, бо мене попередили, що ви тільки до 5-ї працюєте. А він каже такий: ви що, ми ж в агро працюємо. Типу, нічого страшного не буде, тебе точно приймуть, типу, все окей. І отут хочу важливу річ сказати. Є люди, які працюють, а є люди, які ходять на роботу. І от, на жаль, дуже багато людей таких, які просто ходять на роботу. Я знаю, що мене будуть дивитися люди, які планують, думають чи хочуть отримати таку професію, як у мене, пілота аграрного дрону, і працювати. Так от, я одразу хочу сказати, яким людям тут не місце. Це тим, хто ходить на роботу. Бо тут немає ніякого графіку робочого, абсолютно, ні робочих днів, нічого. Тут все в повній імпровізації. Будучи пілотом аграрного дрону зараз в Україні, приходиться дуже багато чого робити такого, що не входить в твої обов'язки. Пілот агродрону дуже перспективна професія майбутнього. І дуже цікава тим, що ви стикаєтеся з таким множеством разнообразия задач, що скучно не буває ніколи. А якщо ти не будеш цього робити, то в тебе не буде твоєї основної роботи. В цьому красота хороших пілотів. Хороший пілот той, який вміє швидко вирішувати проблеми. Я хотів кудись там встигнути і спішив дуже. А тут такі дороги, що ти їдеш ось на другій передачі, об'їжджаєш ямки, друга, третя передача, їдеш скільки там, 20-30 км на годину. Угу. І я вспів. Переход між Рівненською областю і Волинською областю, і одразу міняється асфальт тотально, повністю на рівний, нормальний. Після отих всіх ям, що я тільки що їхав на другій, третій передачі, ця особливість нашої країни мене ніколи не перестане дивувати. Як от ти переїжджаєш з одної в іншу область, точно асфальт поміняється. І буває аж настільки от контрастно. Що, я добрався, от ми виїхали в поле протестувати дрон, що все працює, все нормально. Новий дрон завжди так робимо, привозимо і показуємо, що він літає, що з ним все хорошо. Хлопці працювали на Т-16, тепер у них є T30. Я думаю, вам дуже сподобається різниця. Що про Т-16 можете сказати, аграрний дрон? Що вас саме більше бісить в ньому?
Все вже.
<laughs>
Вже почав дуже часто ламатися.
Ну да, Т-16 його час пройшов.
Вже.
Upward obstacle avoidance enabled.
Fasten all arm locks securely to prevent potential safety risks. Aircraft.
Є?
Да, тримай, ціла.
Є, і ще знімає, да.
Виключай, бо не знаю.
Вижила! GoPro! Мені нравиться GoPro. <laughs> В болоті ні, навіть нових царапин ніяких немає, все хорошо. Дрон віддав, навчання провів, доїхав, все встиг, задачі закриті. Лишилося всього-навсього 320 кілометрів проїхати. І я навіть встигаю з запасом до комендантської години. У них бачу тут на хазяйстві, вон там хайлюксики стоять. От хайлюкс, правильна машина для поля. Хоча в них, звісно, тут і Тойоти Королли стоять. Але для своїх задач Королли, напевно, теж хороші. Кемрюхи теж робочі. Дуже цікавий момент у тому був, що прийшли прям молоді-молоді пацани, дуже молоді. В аграрній сфері в Україні не так багато молодих спеціалістів, як хотілося би. Пацани і дівчата, тут є перспективи, тут є бабки, тут є, це дуже інтересна сфера. Зверніть на це увагу. Раніше, да, це була така більш груба робота. От коли ми говоримо про професію тракториста, всі собі уявляють такого якогось полуп'яного діда, який там, коротше, здоровенною кувалдою гасить по колесу. Це все вже давно, давно в історії. Зараз аграрна сфера — це зовсім не то, зовсім не то. Ми дуже тактично заходимо на склад. В аграрці активно використовуються нові технології, дрони тому приклад. Це дуже цікаво, дуже цікава сфера. І тут є бабки. Ось о, макулатура.
Проїжджаю місто Рівне. На в'їзді поліцейський такий подивився одразу за машину, що я везу великий прицеп. Зупинив такий, а що там є, категорія є, а скільки важить прицеп? Такий, ну ви ж знаєте, що якщо більше 750 кг, то треба є категорія. І я його почав розносити. Хто не знав, є таке правило, що якщо у вас прицеп важить більше, ніж 750 кг, но при цьому разом із автомобілем у вас вага не перевищує 3,5 тонн, то вам не потрібна є категорія. Скучно мені живеться. Вчора 13 годин був в дорозі, поспав годин 5, сьогодні вже в 6 ранку встав, щоб їхати далі. Сьогодні по плану ще годин 10 їхати. І <laughs> що я роблю? <laughs> Я вирішив перевірити, чи зайде мотоцикл в цей прицеп. Мотоцикл зайшов сюди ідеально. Хочу його перевезти з одного міста в інше. Там десь 150 кілометрів. І зараз ось тільки що прикрутив кріплення, щоб трос цеплять. Вот так от. Мало мені робочих задач, то я собі придумаю ще розвлікуху. Реве та стогне Дніпер широкий, і стройка на цьому мосту ніколи не закінчується. Є речі, які проходять, а є речі, які стабільні. Так собі поет із мене. Але я колись пробував вірші писати. Я думаю, ви зрозуміли, що вийшло так собі.
Такая обстановка, что цивилизация и государственность – это совершенно разные понятия.
Все, закінчилась удобна дорога, де можна було на круїзі слухати книжки і їсти, і їхати при цьому 120. От все, 20 км на годину, розбита в хлам дорога, ніяких машин, абсолютно глуш. І саме цікаве, що я звернув з траси і проїхав, ну, десь 3 кілометри максимум. 3 кілометри в сторону від траси і просто абсолютно глуш. З'їхав я в якийсь дрімучий, дрімучий забитий ліс. Сьогодні тут буде мій готель. Добрий ранок. Дивіться, в якому гарному місці я ночував.
Якщо ви хоч раз ночували в лісі, то знаєте, наскільки там тихо вночі. Та й, в принципі, в лісі, в полі, десь не в місті. І я дуже сильно це люблю. Я настільки звикший до цієї тиші, до повної темноти, без всяких фонарів, вивісок і тому подібних речей, які в містах світяться. Я настільки до глуші цієї такої звикший, що я тепер не можу жити в містах. От, я не можу там нормально спати, бо я відчуваю цю енергетику, відчуваю людей, яких я не люблю. І мені не вистачає цього повної тиші, повної темноти. Схід є схід. Що хочу сказати, на жаль, не всі люди згодні з тим, щоб їх знімали і знімали те, що робиться у них вдома, назвемо це так, на хазяйствах. По цій причині я дуже багато чого не знімаю. На жаль. Хотілося б показувати все, що відбувається, але не всі дозволяють це робити. Яка є особливістю цього клієнта? Унікальна ситуація. Людина купила дрон 23 лютого 22 року. Людина привезла додому собі цей дрон. 24 лютого починається війна. Я зараз знаходжуся в Харківській області, і у них вийшло так, що цей дрон простояв до сьогоднішнього дня, ні разу його ніхто не включав і не запускав. Він навіть не активований. І того сьогодні півдня я займався активацією цього дрона. Потім ми пройшлись по теорії, пробували його запустити, політати на ньому. Був перший його запуск нарешті через 2 роки після того, як його купили. Завтра у нас буде практичний день в полі. В полі вже легше знімати, того завтра буде більше всього знято, так як поле — це не чиясь приватна територія. Отут, до речі, досить цікаво. Приватний двір людини, він межує з самим підприємством. Грубо кажучи, у нього хазяйство на задньому дворі його власного будинку. Тому там не особо хочеться знімати. Ну, просто якось не хочеться нагліти. Це все-таки приватна територія. Ганяюся з поїздом. Пока, Укрзалізниця, ти занадто повільна для мене. Як гарно видно простори Як пояснив мені клієнт, це возвишеність така, на якій от з лівої сторони вся вода йде в сторону Дніпра, стікається в Дніпро, а з правої сторони вся вода вже йде в Дон. Виходить, це місце дуже засушливе. Він навіть сказав, що дощі, типа, вліво йдуть, вправо йдуть, а у них дуже рідко бувають дощі. Перший раз бачу, щоб воєнну техніку на поїзді везли. Ну, я знаю, що її так возять, просто вживу вперше це бачу. Тут це радує. А коли я бачу десь в Рівненській області колону воєнної техніки, яка їде в сторону Львівської області, в мене виникають питання. Як мені це подобається. Сьогодні у нас то, що я називаю правильний автомобіль для дронів. Є просто тенденція використовувати бус для роботи на дроні. Я один сезон відпрацював на бусі, другий сезон відпрацював на своєму Outlander з прицепом. І я зараз прихильник того, що треба використовувати правильний автомобіль. От такий для поля, ну, типу, бусам в полі не місце. Чекаємо трактор. Це у нас рідка Навара, 3-літровий дізель на 240 сил. Мені б такий мотор сюди засунути. Що, погнали в поле! Прицеп у людей тимчасовий, вони собі потім зроблять спеціально під дрон, де все буде чотенько. Як мені подобається, коли використовується правильний автомобіль. Попробую зняти красивий кадр, як ми їдемо. Тільки взлетів дроном, тільки надумався знімати, як ми вже приїхали. Давай йди сюди.
Для того, щоб працювати на дроні, нам потрібно створити карту, по якій він буде працювати. Вона створюється двома способами. Нам логіка в чому? Треба пройти по контуру всього поля, по краю, і задати цей край, щоб виділити зону, в якій буде працювати дрон. Перший варіант – це ми пішки обходимо по краю поля. Другий варіант – по цьому контуру облітати дроном. Я на навчанні показую і перший, і другий варіант. І чомусь люди не люблять перший варіант. Чесно скажу, я часто робив саме пішки. Мені це в кайф. Але більшості людей це не подобається. Вони такі прозрівші, в смислі пішки обходити. В чому відмінність цих двох варіантів? Само собою, дроном ми зробимо це набагато швидше, ми не будемо ходити, і ми не будемо втомлятися. Але коли ми ходимо пішки, ми бачимо все поле в деталях. Ми самі там проходимо. Ну да, зараз коли низька культура, то в принципі все видно. Але коли там високий соняшник, кукуруза, і коли поле таке з рельєфом, нерівне, там, за деревами, за кущами, там можуть бути багато інтересних моментів. І ми, коли облітаємо дроном, ми можемо це просто не помітити. А коли ти сам пішком обходиш, ти бачиш все поле в деталях. Ну і чим небезпечний другий спосіб? Коли у вас мало досвіду, ви не зовсім привикші, і дроном не так точно ми можемо поставити точку, як пішки. У нас зараз повітряна тривога, і в повітряну тривогу краще не літати. Моя рекомендація і рекомендація багатьох пілотів. Бо можна натикнутися на цікаві історії. Якщо в перший рік війни ще можна було літати в тривогу, то в другий рік війни всякі різні пристрої, які збивають літальні апарати, у нас сильно прокачалися, сильно на вищому рівні стали. І це добре в нашій ситуації. Але саме для нашої роботи ми тепер стаємо. Як тільки оголошують повітряну тривогу, ми не літаємо. Ризики не оправдані. Все дуже просто, коли оголошують повітряну тривогу, вся країна зацікавлена в тому, щоб збивати літальні апарати. А ми працюємо літальним апаратом. Якщо не хочете, щоб його збили, почекайте. Перед самим приземленням він у тебе перепитує, ось, посадить автоматично чи посадить вручну. Нажми на автопосадку. Як можеш замітити, він трошки жорстче сідає, ніж ми можемо вручну його посадити акуратніше.
Ну да.
Це завжди цікавий момент, коли на початку тільки починаєш все так акуратно, робиш повільно, так ніжно. Потім приловчився, так грубо все це робиться там. Раз, два, три, все, полетів.
Hold point reported.
Це один із тих рідких випадків, коли видно, як кропить, бо переважно з різної сторони світить сонце і в основному не видно взагалі. Люди приїжджають, дивляться, а що він кропить, то ж не видно нічого, він не кропить нічого. А візуально такий обман. Рідко коли так співпадають обставини, щоб було видно, як воно лється. Поки є така нагода, хочу спробувати, що таке ця Навара на 3-літровому моторі.
Тут дуже добре комбайном спускатися.
<laughs> Ви їздите сюди комбайном?
Так.
Ну, непогано, не одразу реагує, но реагує. О, все, він привик до того, що я на нього давлю, і він починає реагувати. Ну, коротше, типа, коли їдеш спокійно, кажеться, дубова така якась ніяка машина. Коли починаєш на ньому їхати активно, вона прикольна, дуже прикольна. Так собі, якщо чесно. Тут сюди сідаєш. Ти що, як тут удобно? В Outlander, ну, за кермом більше, реально більше простору. Отут собі удобно так можна положити, можна так положити. Там я коли сижу, я як будто би от я прижатий вже до дверей. Оце от відстань, типу, от мене плече практично в дверях. Тут я сижу, ну, типу, в мене є якийсь простір нормальний. Коротше, кабіна в Навари прям маленька. Ну і ще в Навари, ну, типу, ти сидиш і ти відчуваєш якось, от, типу, такий робочий автомобіль, як в грузовику якомусь. Звісно, не настільки, як в L200, але все одно він дубовий. На Outlander, звісно, я коли на Outlander їжджу, я думаю, що в мене дубова підвіска, но Навара ще дубовіша така, типу, прям. І відчувається, що вона тяжола. Коротше, якби не мотор, то дуже так собі тачка. А мотор прикольний, і зато вона прикольно їде. Я їздив на новішій Наварі, тепер проїхався я на цій Наварі. Не варіант. От вона, ні. Оце машина, да. А про простір отут я мовчу. Тут просто це моя квартира, тут жити можна в Наварі забудь, хіба що отак просто рюкзачок поставив, там навіть людям неудобно їздити. Жуки проснулися.
В общем, не очень быстрая зарядка.
Біжу під дощ дрона, щоб показати, як він кропе. Під дощ, під душ. Мені тут підказують, що головне так під гербіцидом не бігать. Ми то зараз водичкою звичайною. Ну а коли це буде гербіцид, не робіть так. Хоча життя і здоров'я ваше. Ви вправі робити все, що хочете. Полетів пацан. На цей раз я зніму красивий кадр того, як ми їдемо. Тут навчання закінчилось, забрав свою будку і їдемо. Тут уже так сонце сідає, уже вечір настає. У них тут дуже розмірена така робота, така спокійна. Хазяйство невелике. І у них вже типу, якби робочий день підходить до кінця. А мені ще 7 годин за кермом їхати. І я це люблю. В такому місці з ось таким видом закінчую це відео. Ось так у мене почався цей сезон цього року. Буду і надалі висвітлювати цю тематику на цьому каналі. Тому, якщо тобі цікаво, підписуйся. Перешли це відео тому, кому це теж може бути цікаво. І до зустрічі в нових відео. І да, якщо ти вдруг не знав, то в мене на каналі дуже багато відео по ендуро мотоциклам. І уже завтра в 8 ранку я їду на тренування. Тому ця тематика також буде висвітлюватись на цьому каналі постійно.